Надходять до нас повідомлення про те, що на Курщині вже є перші випадки відправки на передову на нуль північнокорейських підрозділів. Поки що візуального підтвердження таким переміщенням немає, але наші військові в кількох телеграм-каналах пишуть про те, що дуже схожі на корейців штурмовики цілими групами, десятками осіб рухалися в районі населеного пункту Пльохово і були знищені нашими касетними засобами, тобто касетними боєзарядами. Було завдано удару, ці штурмовики так і не дійшли до лінії безпосередньо бойового зіткнення, от на полі бою були знищені. Перевірити, чи це, власне, КНДРівські підрозділи, наразі немає можливості, але на таку думку, на таку гіпотезу наших військових наштовхує те, як дивно ці умовні росіяни або ж північнокорейці намагалися штурмувати дуже великими групами, помітними групами. Росія від такої тактики останнім часом відмовилася. Тут, власне, цілі десятки людей були кинуті в штурмові дії, ну і ясно, що неуспішними виявилися ці штурмові дії. Про Курщину далі детальніше ми ще поговоримо, але от відомо, що росіяни залучають до боїв на цьому напрямку все більше строковиків, і часто відмова цих строковиків їхати на фронт закінчується репресіями, побиттями, а то навіть і розстрілами. Опозиційне російське інформаційне агентство і видання «Важної історії», яке спеціалізується на розслідуваннях, у першу чергу, написало про те, що у Приморському краї на Далекому Сході російський офіцер одного із підрозділів просто таки розстріляв, застрелив строковика, який відмовився йти їхати на війну у Курську область. Родичі загиблого вважають, що от цього строковика, дев'ятнадцятирічного хлопця Артема Антонова, саме так його звали, знищили, ліквідували саме за відмову йти воювати. І сталося все це на полігоні в Приморському краї двадцять першого жовтня. Іллінський полігон шістдесятої мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації. Ось такі дані були оприлюднені родичами загиблого і також виданням «Важної історії». За офіційною версією, лейтенант триста дев'яносто четвертого мотострілецького полку вистрілив чергою із автомата А К дванадцять у цілий стрій бійців, внаслідок чого дев'ятнадцятирічний Артем Антонов загинув на місці, адже куля влучила юнакові в голову. Це випливає з матеріалів дослідчої перевірки, які є у розпорядженні журналістів «Важних історій». Тобто фактично документи їм вдалося отримати на підтвердження цього інциденту. Родичі загиблого строковика вважають, що це була страта за відмову йти воювати, але, очевидно, там Антонов був не єдиним таким, адже всіх таких відмовників, відказників буквально вишукували строєм і намагалися провести з ними якісь в лапках виховні заходи, тобто і залякати. І в зв'язку з тим Лейтенант, власне, і дав чергою з автомата понад головами вишукуваних у цей стрій строковиків. І от саме Антонову куля прилетіла в голову, тобто, ймовірно, не планувалося саме вбивство, саме страта і розстріл, але закінчилося все так, як закінчилося. Перед загибеллю Артем Антонов, цей російський строковик, скаржився, що на їхній підрозділ тиснуть і змушують підписувати контракти із Міністерством оборони Росії. З нього знущалися вісім днів поспіль, ставили в наряд, не давали медичну допомогу, били залізними прутами по руках і шиї, розповіли рідні цього російського строковика. Ну і також уточнили журналісти «Важних історій», що родину повідомили про вбивство строковика лише через два дні після інциденту. На тілі, власне, страченого строковика, крім кульового поранення, було виявлено величезну кількість синців, ну і ознак того, що справді з нього знущалися, били його. Сім'я загиблого знає ім'я офіцера, який стріляв, але через особисті страхи бояться розголошувати ці дані. Ну, росіяни, як то кажуть, далі терплять і показують, от, ну, наскільки великим є страх у їхньому суспільстві, наскільки глибоко вкоренилася рабська свідомість, що навіть тоді, коли їх розстрілюють буквально там на полігонах цих вояків, нещодавно призваних, їхні родичі не наважуються оприлюднити усі дані, не договорюють до кінця, аби на них так само от, не впала якась кара із гори. Ну і е, були, значить, цього Антонова призвали в армію в липні цього року з татарстанського села Верхній Услон. Бачимо, що прожив він у російській армії недовго, навіть до кінця року не дожив. І це при тому, що до фронту не доїхав, там, очевидно, його перебування на передовій теж було б доволі таки коротким. От такі історії у нас з'являються із російської армії. В принципі, залучення строковиків до бойових дій на Курщині – це не таємниця, особливо на початку операції Курської дуже багато строковиків потрапило в полон було до українських військ, адже вони не очікували, що українські підрозділи зайдуть на цю територію і так активно почнуть просуватися вперед. З якраз розвитком Курської операції російська пропаганда останнім часом, навіть останніми днями, пов'язує невдачі в Сирії, але про це трохи згодом детальніше поговоримо. Навіть такий несподіваний зв'язок зараз проявився у дописах різноманітних зет-воєнкорів та так званих аналітиків, пропагандистів, власне, які є абсолютно провоєнними, кажуть, що невдачі на Курщині і е, демонстрація слабкості Росії призвели до того, що е, сирійські повстанці наважилися підняти ось такий бунт і наступальну операцію, нову фазу війни проти режиму Башара Асада, і бачимо, що їхня ставка зіграла.
Спрацювала повністю, адже Путін Асада врятувати не може. Про захоплюючі події в Сирії зараз ще будемо говорити, а наразі поговоримо трохи про очікування від зустрічі між президентами Зеленським і Трампом у Парижі. Щоправда, достеменно на цю хвилину невідомо, чи відбудеться ця зустріч у двосторонньому форматі. Що відомо на цей момент, то це те, що Еммануель Макрон справді сьогодні прийме в Єлисейському палаці як президента Зеленського, так і обраного президента США Дональда Трампа. Інформацію про це поширила прес-служба французького лідера вчора ввечері в п'ятницю шостого грудня. В Єлисейському палаці заявили, що Макрон прийме президента Трампа, новообраного президента США, а потім згодом і президента Зеленського. Після чого, після цих двох розмов, зустрічей, церемоніалу вирушить президент Франції на відкриття собору Паризької Богоматері, відреставрованого після пожежі, як ми знаємо. І зустріч французького президента із Трампом запланована, має відбутися о сімнадцятій годині за київським часом, а з Володимиром Зеленським о вісімнадцятій годині за київським часом. Тобто це будуть дві різні зустрічі, які будуть розведені в часі. Чи планується якийсь діалог, контакт, зустріч президентів Трампа і Зеленського саме в це часове вікно в Єлисейському палаці? На адміністрації, в канцелярії французького лідера не уточнили на даний момент. Ну і з боку української делегації теж анонсів про те, що президент Зеленський буде мати окрему розмову, окрему, бодай короткочасну зустріч із Дональдом Трампом у Парижі, поки що не надходить таких відомостей, таких повідомлень. Ну, а ми знаємо, що для Франції сьогодні особливої, скажімо так, ваги подія – це відкриття собору Паризької Богоматері Нотр-Дам-де-Парі. Після пожежі, після катастрофи, яка сталася, собор вдалося відновити, і на цю урочисту подію запрошені десятки лідерів різноманітних країн, держав із усіх частин світу. От будуть там і президент України та новообраний президент США Дональд Трамп. І, можливо, вони зустрінуться, принаймні цього тижня, днями не відбулася успішна поїздка української делегації як до Вашингтону, так і до Флориди, де зосереджена якраз резиденція, де розташована резиденція президента Трампа, і українська делегація на чолі із главою Офісу президента Андрієм Єрмаком провела численні зустрічі із соратниками Трампа, з його найближчим оточенням, включно з віце-президентом Ді Венсом, а також іншими ключовими майбутніми посадовцями кабінету Трампа, його адміністрації. І цими зустрічами українська сторона залишилась задоволеною. Чи під час цього обговорювалося можливість діалогу і контакту президентів Трампа і Зеленського в Парижі. Достеменно наразі невідомо. Ми з нетерпінням чекаємо вечора і е, новин із Парижа стосовно можливого такого діалогу і контакту. Продовжуємо міжнародний блок новинами із Грузії. Там уже одинадцяту добу тривають протести на вулицях Тбілісі. І цієї ночі силовики знову брутально розігнали мітингарів, учасників протесту. При цьому затримано до півсотні осіб. Кілька днів, кілька діб не було цих затримань, не було цих розгонів. І от від фактично від ночі на п'яте грудня відносний спокій панував дві доби, дві ночі на вулицях Тбілісі. Обходилося без водометів, без сльозогінного газу, але цієї ночі силовики знову вдалися до таких дій і розігнали протестувальників, зачистили проспект Руставелі від, від учасників протесту, при тому затримали до півсотні якраз незгодних із діями уряду учасників протесту. Напередодні йшлося про те також, що в ході останніх затримань і розгонів в Тбілісі затримано було першого громадянина України, який брав участь у таких протестах. А українська влада учора оголосила офіційно проведення санкцій проти якраз грузинського режиму, проти грузинської влади і тих, хто причетний до протидії якраз протестам, до силових розгонів, до репресій проти опозиції. І під ці санкції, зокрема, потрапив і колишній футболіст, а тепер грузинський політик і член партії «Грузинська мрія» Кахабер Каладзе, який вже навіть дав свій коментар на цю тему, заявивши, що президент Зеленський залежний від Заходу, тому тисне на Грузію і от, мовляв, саме з цим пов'язані дії Зеленського. Хоча дії української влади пов'язані зовсім іншим, саме з тим, що Грузія скочується повністю в залежність від Росії, в орбіту впливу Росії і нищить будь-які прояви свободи слова, думки, опозиційної діяльності, демократії в самій Грузії. Те, що в Грузії зараз відбувається, звичайно, у нас викликає лише емоції, відчуття і бажання підтримки, оскільки ми бачимо і свої паралелі, українські, в тому, що відбувається зараз на грузинських вулицях, на вулицях столиці цієї держави Тбілісі. І от ці кадри, власне, силових розгонів нам дуже нагадують, звичайно, Київ восени в тринадцятому, взимку і навесні чотирнадцятого року. Однак поки що грузинські протестувальники не масштабують свій протест і відносно відсутня відносно якась структура стійка цього протесту, немає силового спротиву, самооборони, і це проблема. Це проблема, яка може призвести до такого придушення протестів і до завершення їхнього через вичерпання ресурсу, потенціалу, енергії. Це найбільша зараз загроза, яка фактично нависає над цими протестними акціями. Ми ж будемо пильнувати далі над тим, за тим, що у Тбілісі відбувається. Сьогодні зранку там мерія місцева планувала встановити новорічну ялинку біля парламенту. Ну і тут йолка, власне кажучи, в Тбілісі, як раніше і в Києві йолку ставили представники режиму Януковича. Тому історія, можливо, і не повторюється один в один, буквально, але вона точно римується у цьому випадку. І бачимо, що минуло десять років і події подібні до київських, до українських ми зараз спостерігаємо в Грузії і в Тбілісі. Тим часом далеко на сході президент Південної Кореї попросив вибачення за свої дії, за введення в країні воєнного стану. Цього тижня дійсно усі були шоковані розвитком подій у Сеулі, де президент Південної Кореї намагався втримати владу і придушити опозицію через введення воєнного стану. Ця дія провалилася, і після кількагодинного воєнного стану, який фактично і не здійснився, депутати місцевого парламенту південнокорейського, депутати Народного зібрання Республіки Корея заявили, що воєнний стан потрібно скасувати, а президента відправити у відставку, оголосити йому імпічмент. Наразі у відставку пішов лише міністр оборони Республіки Корея, який підтримав введення воєнного стану. А от Юн Сок Йоль, президент Південної Кореї, наразі залишається на посаді, але, ймовірно, його чекає та сама доля. От він заявив наразі сьогодні про те, що щиро шкодує, про те, що викликав занепокоєння громадськості і оголосив воєнний стан на початку цього тижня, пообіцявши при цьому більше не повторювати подібного. Невідомо, чи буде у президента Юн Сок Йоля така можливість повторити подібне. Швидше за все, що не буде такої можливості, адже він змушений буде покинути свою посаду. Я щиро шкодую і прошу вибачення в людей, які, напевно, дуже були здивовані, заявив поки що чинний президент Республіки Корея. Видання Йокхап зазначає, що Юн сказав це в телевізійному зверненні за декілька годин до голосування в парламенті щодо його імпічменту. Тобто дуже ймовірно, що сьогодні президента відправлять у відставку, а може й будуть судити за його дії. Принаймні декілька попередників Юн Сок Йоля, вони не уникли тюремного ув'язнення і були засуджені за антидержавні дії, за корупційні дії. В Південній Кореї це абсолютно не рідкість. Це от у сусідів, у К Н Д Р режим династичний Кімів не змінюється десятиліттями і е, жодному суду вони наразі не підлягають абсолютно. Президент Південної Кореї теж зізнався, що не має наміру уникати юридичної і політичної відповідальності, пов'язаної із оголошенням воєнного стану. В зв'язку з можливою зміною влади у Південній Кореї виникає певне нерозуміння і непевність стосовно подальшої співпраці як західних країн, так і України із Республікою Корея, оскільки опозиція до чинного президента, саме Демократична партія, так вона називається у Південній Кореї, вона була дуже критично і скептично налаштована щодо передачі озброєння Україні з боку Південної Кореї. Ну і також багато політиків із цієї опозиції висловлювали явно проросійські наративи, певні симпатії, вимагали або наполягали на зближенні з К Н Д Р, тому є певні побоювання того, що політичний курс у Південній Кореї буде відкоригований і зміниться. І от може це позначитися і на нашому діалозі. Я нагадаю, що раніше, от якраз минулого тижня, українська делегація на чолі із міністром оборони Рустемом Умєровим перебувала у Сеулі і якраз проводила численні зустрічі з політичною верхівкою Республіки Корея для того, аби домогтися передачі озброєння для України і покращення, власне, цієї взаємодії, співпраці в оборонній сфері. Ці домовленості дуже під великим питанням зараз наразі залишаються. Зрештою, і раніше навіть чинний президент Південної Кореї обережно ставився до прямої підтримки України зброєю, оскільки є багато проти, скажімо так, і політиків у його у опозиції, і в суспільстві. Понад вісімдесят відсотків наразі соціологічна думка саме така, понад вісімдесят відсотків південних корейців виступають проти оборонної збройної підтримки України з боку їхньої держави. Отже, далі перейдемо до подій на Близькому Сході. У Сирії справді тріщить режим Башара Асада і опозиційні війська різного походження, скажімо так, це не тільки війська, пов'язані з Туреччиною, тобто такі фундаменталісти ісламські, Хаят Тахрір Аш-Шам, які наступають через Алеппо в напрямку вже міста Хомс, але і курдські військові формування, які дуже активізувалися на сході цієї країни, також представники інших релігійних меншин, громад і груп, які зараз на півдні почали збройну боротьбу проти режиму Асада і вже декілька регіонів взяли під свій контроль неподалік Дамаска. Фактично з усіх боків режим Асада втрачає контроль над Сирією, і вже значна територія цієї держави абсолютно не підконтрольна військам асадівського режиму. Путін допомогти Асаду, як бачимо, нічим не може, і після поїздки до Москви президент Сирії залишився ні з чим. Абсолютно жодної додаткової допомоги Росія не надала. Ми бачимо, як миттєво просуваються на пікапах, на вантажівках, на інших засобах озброєні формування опозиції. І фактично вже станом на сьогоднішній день бої зав'язалися на околицях міста Хомс, яке є ключовим для логістики, зокрема і в Дамаску самому. І в такий спосіб, взявши під контроль Хомс, повстанці можуть відрізати західну частину е- Сирії від столиці і перерізати усі дороги, які ведуть до портів на Середземному морі, на узбережжі Середземного моря. А ще, окрім того, в ході свого блискавичного просування повстанці беруть численні важливі трофеї у свої руки. Це бронетанкове озброєння, це засоби протиповітряної оборони, зокрема комплекси БУК та інші радіолокаційні станції, які допоможуть збивати авіацію. Цією авіацією Путін раніше Асаду активно допомагав. Зараз може і не ризикнути аж так задіювати цю авіацію, яку можуть збивати вже засоби П П О, що потрапили в руки повстанців. Також повстанці активно діють дронами, і ці безпілотники, дрони можуть атакувати летовища, авіабази, де базується російська і проасадівська авіація. І від цих дронів фактично захисту немає. На цьому наголошують російські так звані зет-воєнкори-аналітики, що, мовляв, фактично беззахисними залишаються літаки, що базуються на території Сирії на кількох аеродромах. Як їх захистити, ніхто достеменно зараз не знає. Тим часом на сході Сирії активізувалися курдські озброєні формування, які раніше підтримували Сполучені Штати Америки. Курди вже взяли під контроль провінцію Ракка і місто Дейр-ез-Зор, яке має стратегічне значення для бойовиків. Це місто на північному сході Сирії, і це той район, який, ну, раніше аж так активно себе у е, контексті бойових дій не проявляв, однак тепер наступ почався вже навіть і звідти. Ось як повідомляють якраз Аль-Джазіра та інші міжнародні видання, якраз курдські військові формування почали стрімко останніми днями просуватися із сходу, із північного сходу на території Сирії і брати під контроль ті регіони, які для них важливі. Дейр-ез-Зор – найбільше місто на сході Сирії, і урядові проасадівські війська за підтримки росіян взяли над ним контроль у дві тисячі сімнадцятому році, зараз втратили цей контроль. Влада вислизає із рук Асада, контроль над Сирією вислизає з його рук, і, ймовірно, ми в найближчі дні побачимо фактично падіння цього режиму, може вже навіть бої за сам Дамаск. Наразі сусіди, а саме Йорданія і Єгипет, закликають Асада покинути Сирію. Він, за останніми даними, перебуває саме там, але от ми бачимо численні кадри того, як асадівські війська просто тікають із поля бою. В рідкісних випадках вони зав'язують бої, бої, стрілецькі сутички, але переважно усе закінчується просто втечею з поля бою і киданням там бронеавтомобілів, танків, інших засобів ведення бойових дій. Все це потрапляє у руки як турецьких проксі, так і інших збройних угрупувань, які беруть контроль над країною. Родина Асада перебуває за кордоном, за останніми даними, лише сам він до останнього часу намагався триматися у Дамаску, бути там, щоб якось підтримувати протидію просуванню опозиційних військ. Але невідомо, наскільки Асада вистачить у такому режимі, оскільки от росіяни просто кинули його у найважчий момент і не дають необхідної допомоги. Російські ж російські пропагандисти, зет, воєнкори різноманітні нарікають на те, що Сирія стала наслідком операції у Курській області Росії. Цей неочевидний висновок різноманітні популярні зет-пропагандисти роблять на основі того, що саме на Курщині режим Путіна і його армія показали свою слабкість. От, наприклад, Алекс Паркер, такий дуже популярний телеграм-канал на Росії, пише про те, що вторгнення в Курську область почалося шостого серпня і вже триває чотири місяці, як росіяни не можуть вибити Збройні сили України із Курщини. Те, що сталося в Сирії, стало в тому числі і наслідком вторгнення в Курську область. Це називається провокуванням противника слабкістю. І з самого початку війни мудрий політик, ну тут, очевидно, ефемізм вжито і в такому саркастичному дусі йдеться про Путіна. Мудрий політик тільки тим і займається, що відсуває червоні лінії і дивиться на те, як противник продовжує посилювати тиск на полі бою. Чи пов'язані Курщина і Сирія? Це, скажімо так, питання дискусійне надзвичайно. Але те, що Путін не може тепер зняти з жодної ділянки фронту своїх боєздатних підрозділів, перекинути їх у Сирію, це доконаний факт. Абсолютно підсилити свою присутність на сирійському напрямку, на сирійських фронтах Путін аж ніяк не може, не має такої можливості. І, відповідно, можемо, в принципі, погодитися з тим, що війна в Україні вичерпала усі ресурси Путіна. Тепер він отримав дуже несподіваний удар у фланг. Не назвемо це ударом у спину, але удар у фланг на сирійському напрямку. Ну, але якщо брати до уваги, що Ердогана дехто із російських пропагандистів вважав в якийсь момент своїм союзником, то можна погодитися, що це на територіях боліт в російській пропаганді, зокрема у Кремлі, можливо, сприймають як і підступ з боку турецького лідера, як удар у спину.